Один з найбільш актуальних товарів в нашому магазині є посудомийні машини. Для прикладу, ось така посудомийна машина 45 см шириною, висотою 80 см. Дана модель у нас з кнопковим управлінням з однорядковим україномовним меню на 9 програм миття. Тут у нас скорочення мийки та відстрочка старту. Виїзний замок в кінці мийки автоматично відмикається дверцята на 3 виїзних ящики. Другий ящик регулюється по висоті. Ось тут у нас засипається сіль, роз'єм для таблеток та ополіскувача. Це одна модель. Наступна модель, так як і попередня, на 9 комплектів завантаження. Дана модель у нас з відкритою панелью управління фасадного типу на 5 програм миття. Також дана модель оснащена програмою Quick Power Wash, тобто досягнення результатів за короткий проміжок часу. Також відстрочка старту та скорочення мийки, індикація подачі води, солі та ополіскувача. Також на 3 висувних ящики. Також другий короб регулюється по висоті, сіль, таблетка та ополіскувач. І наступна модель з однорядковим меню, також з українською мовою, на 9 програм мийки, також програма Quick Power Wash, досягнення результатів за короткий проміжок часу, скорочення мийки, відстрочка старту, виїзний замок, в кінці мийки автоматично відмикаються дверцята і 3 виїзних ящики для столових приборів, бокалів, кружок, мисок. І ось тут у нас роз'єми для таблетки та ополіскувача. Гарантія 6 місяців, також післягарантійне обслуговування. А щоб дізнатися більше інформації, пишіть нам в Директ, ми вам надішлемо відеоогляд.